Світлана Пашенько, генеральна директорка телеканалу «Вінниччина». Вона бачить кожну дрібницю: завалений горизонт камери, недопрацьований текст або написаний з допомогою ШІ. Її талант помічати це і виправляти, щоб це не бачили інші. На телеканалі жартують, що у Світлани є три офіси: кабінет, студія та будь-який коридор, де її можна спіймати між десятьма справами. Вона рухається швидше за Breaking News і ухвалює рішення швидше, ніж оператор встигає навести різкість. Попри жвавий темп, вона легко знаходить підхід до всіх, і до юного кореспондента, і до досвідченого монтажера. Уміє одним словом підбадьорити, іншим зібрати всіх докупи, а третім зробити так, щоб робота горіла, але не колектив.
Для мене телеканал «Вінниччина» – це перше кохання. Без перебільшення, тому що е, я пробувала себе на інших роботах, інших медіа, але протягом вже п'ятнадцяти років це перше і єдине кохання, яке в мене в серці і яке досі зі мною. Добре пам'ятаю перший день свій на телеканалі «Вінниччина». Я прийшла в новеньких чобітках на високих підборах. І на першому поверсі, коли я заходила, я зламала підбор. І на четвертий поверх я піднімалася е, зі зламаним підбором і думала, це знак, мені не треба сюди йти. І в цей момент, коли я піднімалася по сходах, на зустріч мені йшов наш режисер монтажу Олександр Скришевський. В нього був дуже серйозний вираз обличчя. І я думаю, боже, тут всі такі серйозні, тут всі такі страшні. Певно, точно мені не сюди. Мені дали тему, яка пов'язана з пенсійним фондом, висвітлення діяльності пенсійного фонду. Так сталося, що якось ця тематика в моїй роботі десь вона частенько трапляється. Е, я впоралася з завданням. Е, в мене був місяць стажування, і от вже п'ятнадцять років я на телеканалі. Власне, в нас взагалі дуже змінюється швидко світ, змінюються технології, і телеканал завжди має йти в ногу з часом. Не лише що стосується технічного оснащення, а й висвітлення. Дуже змінюється завжди колектив, але в нас традиційно незмінним є атмосфера телеканалу. Недаремно в нас гасло «Твій рідний телеканал», тому що навіть ті гості, які приходять до нас, завжди говорять, що тут зустрічають по-сімейному. Тому змінюються люди, змінюється техніка, змінюються напрямки, але ось та душевність нашого телеканалу просто незмінна.
Найцікавіше – це, звичайно, комунікація з людьми. Ти завжди бачиш нові події, ти завжди в русі, в дії, але зараз найскладніше – це не співпереживати. Це просто неможливо. І коли ми показуємо емоції людей, які втратили, коли ми спілкуємося з ветеранами, біль – це завжди найважче. Найбільше запам'ятовуються ті сюжети і ті проєкти, де ми можемо допомогти людям і отримуємо від людей фідбек. В моєму досвіді було кілька таких ситуацій, коли нас запрошували на зйомку, тому що не могли люди самостійно вирішити якусь ту чи іншу ситуацію. І після нашого сюжету вони телефонували і казали, що там деяка ситуація не могла вирішитися роками, а після нашого висвітлення все зрушило з мертвої точки. І ось такі моменти, вони просто безцінні. Команда телеканалу «Вінниччина» – це без перебільшення сім'я. Можливо, не перша, але друга, але сім'я.